Інвестиційна група «MOLODIST» увійшла у десятку найактивніших будівельних компаній Київщини. Це засвідчують рейтинги профільної інтернет-платформи «ЛУН» та журналу New Voice. На зібранні Конфедерації будівельників України компанія «MOLODIST», а також Товариство «Відважних» відзначили серед тих, хто сьогодні тримає економічний фронт України.
Ми вдячні такій компанії, компанії «MOLODIST», тому що вони не бояться, вони зараз працюють, вони дають робочі місця. І щоб ви розуміли, якщо щось будується, якийсь об'єкт, там десь приблизно двадцять п'ять інших професій задіяно.
«MOLODIST» одна з перших відновила будівництво після деокупації Київщини. За останні два роки компанія ввела в експлуатацію майже дві тисячі квартир у Вишневому та Ірпені. Інвестгрупа «MOLODIST» є учасницею державних програм «Є відновлення» та «Є оселя», і темпи будівництва не збавляють ні на день.
Ми щодня боремося за те, щоб відновлювати довіру українських громадян для того, щоб вони інвестувалися в нашу країну. Вони мають бути переконані в тому, що у нас безпечно, вони мають бути переконані в тому, що комплекси, в які вони інвестують, точно добудуються. Вони мають бути переконані, що міста, в яких вони хочуть жити, будуть комфортними для проживання.
На засіданні Конфедерації будівельників України говорили також про актуальні проблеми галузі та як їх вирішувати. Наголошували на нестачі робочих рук та дефіциті будматеріалів, але є ще одна велика проблема.
Найскладніше – це зменшення купівельної спроможності людей і зменшення можливості залучати інвестиції. Тобто зараз ринок переформатувався, і ми фактично будуємо за свої кошти для того, щоб потім продавати вже готове житло.
Та попри існуючі труднощі у будівельній галузі вже відчуваються позитивні зміни, а це, у свою чергу, впливає на рух в інших економічних галузях, акцентували учасники зібрання.
Ми вдячні нашим захисникам за все це, що ми маємо, і ми хочемо побудувати нову країну, сучасну країну, щоб вона була європейська, і це ми будемо робити дуже-дуже швидко.